Всім привіт! Ну що ж, чекали ми дощика все літо, випрашували його, але він ніяк не йшов. А зараз лишив осінню за 2 неділі трошки більше 100 мм випало. Може більше, вже не рахували. І все було б радісно, але ми нічого не посіяли ще. А сроки вже входять. Сьогодні що у нас вже 12 число, ну трошки вже таке пізновато і плюс болото. Кожен день лише трошки підсохне, один день корочку візьме, зразу піде дощ. І болото, ну коротше, в поле скоро не підеш. А ми посіяли тільки 30 гектарів, ще залишилось нам 100, 100 з копійками. Спочатку його обробити, ще вторий слід задіскувати, а потім посів. Ну, є трошки часу, а сроки потихеньку уходять. Ну, вирішили, щоб час не гаяти, зайнятися комбайном. Ми не думали не займатися, на зиму кинути, а може не сильно, але поки час є. Коротше, яка у нас проблема була? При повороті коліс ззаді щось гупало. Спочатку мало гупало, щось, мені кажеться, з часом як трошки більше, чи громче стало, чи більше його гупати. І воно, коли повертаю, щось десь є звук. Коротше, думали, думали. Спочатку нам показалось, батько показав, що та сторона, ця права сторона гупала. Ми взяли колесо, думали, це підшипник, що тут тримається колесо. Ні, він був нормально затягнутий, ну, почали дергати, подивилися, що є люфт. Ось цей люфт. Оцим прокладками, так поняв, не виставляється. Ну, так подивився, ну, одна трошки підтерта. Не критично, ну щось там чуть-чуть витерте є. Друга нормальна. Я так думаю, нижня нормальна, верхня, бо вся нагрузка йде наверх, дали вниз. І ця сторона більше підтирається. В общем, замовили ці дві пластинки. Далі. Кинулись туди. Як він називається цей? Кулак, то не кулак. Коротше, теж його. Там нема пильника, я був казав. Вирішили теж його заказати новий. Замовили. І наконечник, щось там з цієї сторони. Ну, якийсь він такий непонятний. Вирішили теж заміняти на одну сторону. Вже почти замовив все. А потім, думаю, мені казали, що поміняйте колеса містами, щоб йолочка була ось так. Буде краще управляємось. І плюс, десь як там книжки вичитав, мені хтось кинув, що на СТСах, на широкій такій резині, це у нас 20, 28L, 26 радіус. Дуже важко повертати колеса на місці. Майже не повертаю, там чуть-чуть, малий ход. В роботі, в їзді він дуже легко повертається, а в цьому важко. Така поміняйте йолочкою, книжка пише, і буде трошки легше управляємося. Перекотили, кинули з цієї сторони. Тут так і само. Шарова нам не сподобалась. От той шарик, той не наконечник той не сподобався. Теж під заміну. І плюс тут помітив, тут, хорош, тут люфта верхнього це вниз немає, але був підшипник розкручений. Був люфт в підшипнику. Коротше, розбили ми, ну я покажу там запчастину. Теж там, да, підшипники нормальні, просто гайки відкрутилися.
То теж це все замовили. Сьогодні у нас неділя, це понеділок, там, бо там все під замовлення, пару днів треба чекати. Ну, по погоді у нас є і комбайн, кукурудзу ми ще не вбирали. І ще скоро, я думаю, вбирати, поки не відсіємося, кукурудзу буде чекати. Це хіба що в поле не зможемо зайти, то може почнемо кукурудзу, не думаю, навряд чи. Ми будемо чекати, лучше відсіятись і потім спокійно собі убирати, і орати, і рихлити. Та то, з іншої сторони, 100 мм дощику дуже гарно буде оратися і рихлитися, я думаю, буде земля хорошо промочилась, прям дуже хорошо. І займаємося жаткою. Я там був розповідав, не розповідав, не пам'ятаю. Була у нас проблема з шнеком. Дві проблеми було з шнеком. Перший він був кривий. Ми його відвозили там у Вінницьку область, нам порекомендували і вирівняли його. Ще не перевіряли, але на словах вирівняли його. Далі. І вторий момент це зажигання було неправильно виставлено. Оця сторона нормально, до середини, середина нормально працювала. А за середину, коротше, пальці, щоб спереду повинні виходити і назад ховатися. Вони спереду ховались, а ззаді ось там виходили. Ось тут. То це хочемо виставити зажигання. Плюс у нас тут був накритий вал. Замовив вже вал. Теж підсказали мені там тік-ток, я записав відео, дали номер, вже замовив, вже їде. Через пару днів буде. Вівторок має приїхати, бо нова пошта у нас приїжджає якраз. То це вже вал приїде той. А так все нормально. Вроді виставити зажигання. Там теж оці восьмерки. Щоб показати вам. Ось та восьмерка, бачите, в неї є два положення. Вона на вид одинакова, а там трошки по-разному шліци стоять. Їх там треба серединку по одному ставиш, краї по другому ставиш. Ну, виставили як по книжці, але ще не перевіряли. Треба поставити якісь пару пальців, подивитися, як воно буде. І, можливо, бачите, тут у нас нержавійка повністю зашита. Це нам зашивали. То хорошо, нічого не ржавіє. Ну, тобто мені подобається. Двойку поставили, можливо, там чересчур двойка, поки що важко гнулося, але не виглядає непогано. І може ще трошки підкрасю, то що для себе, бо така вона трошки зачухана. Ну, це таке, це не головне. Головне, що оце ми зробили. І все, але погода, бачите, болото, нічого не можна робити. Зараз поки що ось ці ступиці, ось ці шарові. Ну, є, я знаю. Я просто не знаю, як вони повинні бути. Ну, щось трошки вони якісь свободні. Я так поняв, вони повинні бути трохи з усиллям йти. Ну, оцих пильників немає. І тут є такий люфт. Невеликий, але там якісь пару міліметрів воно бігає в цьому, цей шарик. Теж хтось мені каже, що можна розібрати, я ще дивився, не поняв, як його розбирати. Замовили там не такі великі прям конські кошти, воно стоїть. Один раз зробимо і все. Ця сторона все супер, ці втулки теж супер. Там на одна сторона із чотирьох чуть-чуть є люфтик, ті остальні прям, і то тут такі не критичні. Я думаю, що це воно ці втулки би гупало.
Ну і то, що я казав, що цей підшипник був розкручений. Тут бачите, як знімається стопорне кольцо. І пробка така, заглушка. Вона одноразова. Її вибиваєш, навіть книжка пише, при заміні нову ставити. Дуже довго ми її вибили, пробивали, потім сварку по кругу проварював, щоб стягнуло її, щоб потім якось вирвати. Ну, коротше, не годиться вона. Там стоїть така гайка, стопорне кольцо таке, спіралькою йде, яке тримає цей шток. І вставляється ця контргайка, щоб воно не розкручувалося. Ну, підтягнули, книжка пише 100 ньютонів плюс-мінус 25, зажати, прокрутити 100, 360 градусів, ну, круг зробити, ще раз дожати і потім на 10 градусів відкрутити і зажати цей фіксатор той. Ну, виставити під штопорне кольцо, куди там треба. І все. Ми так вроді зробили. А ще є таке у нас щось одна мені не подобається. Якраз це оця сторона. Чи не розбито тут посадочне місце, бо щось дуже там легко та шарова зайшла, вийшла. Побачимо, як ново прийде, якщо дуже свободно зайде, то, мабуть, треба буде якось його реставрувати місце. Бо, можливо, гайка там щось плохо, така вона не дуже гайка була. Можливо, відпустилась, хтось не замітив. І почало розбило це місце. Так само зайнялись плугом запчастини. Це хто знає, це Лемкін Діамант, як він Варіо на пружинах. Ось. Можна регулювати з циліндром з кабіни зерно захвата, не виходячи, так сказати, швидко. І воно на пружинах грає. Лише там у нас побило всі ті втулки. Так покажу, якщо цікаво. А ось бачите, ця восьмерка. Це чекаємо вал. Одна сторона плоска, ось, а одна остра. І оце треба правильно поставити. От там середина, ну, не буду казати, бо щас. Я знаю, що одна по-другому ставиться, друга центр ставиться так, а потім краї ставляться навпаки. І з цими остриками чи вверх, чи вниз, що таке там. Точно не пам'ятаю, по книжці виставили. А ось така система. Це на відправку, щоб нам підобрали запчасті ці. Там стоїть такі тарілочки. І ці 4 шарики. Ці тарілочки впираються в ці зубчики. Я так думаю, ззаді теж цей зубчик должен бути, просто його вже немає. Потім стоїть така втулка. Ну, втулка це ще більш-менш буде ходити. І потім опять тарілочка закривається, і це все тримається, воно до кучі болтами, 4 болта їх тримає, і воно якось там грає, щоб рівно стояло. Бо у нас вже порозбивало просто їх. Ось зняли з того. Бачите, тут взагалі цього зубчика вже немає. І плуг не працював, корпус просто не тримався землі. Він просто вилазив. Ось він. Щось мені навіть цікаво, як це самоділка.
Бо щось не таке воно. Тут полукругом, тут якесь рівне. Хоча навряд чи. Ну, в общем, ну цього зомбірка вже немає, він загнувся вниз. То це нам треба на ті запчастини. Ніде немає їх. Я не знаю по каталожний номер їх. Тому відправляємо. Ну і вже думаємо, так і замовимо. Теж, що там підобрали цю втулку. І болт ексцентрик, бо він вже, звісно, тут. Плуг непоганий, насправді. Єдине, що гарний, коли він новий. Коли він вже такий розбитий, то там нічого хорошого немає. Воно. Все треба встановлювати, тоді буде працювати. І нормально лізти в землю, і закидати, докидати. Тому займаємося. А може хтось напише, що може бути цей стук. Можливо, це не в тих шарових. Ну там є люфтик, але не прям критичний. Оце єдине, що ото підшипник міг гупати. Навіть було, коли руль повернув, не трогаєш руль, трошки їдеш, їдеш, воно ж коц. Прям чути аж кабіну було на малих оборотах, то прям чути кабіну. Ще мені сказали, що це може бути ось ці втулки ззаді. Ну, це яка балку подивитися, чи ціла. Да, балка ціла, все подивитися, тріщинки, нічого немає. Отут є втулки фторопластові, я подивився по каталогу. Що каже, що ось тут можна цей. Подивитися, чи вони. Бо теж каже, може лопнути, може затерти, і воно десь грає, закусує і гупає. Спочатку попробуємо з простішого, з цього все поміняємо. Якщо буде все погано, то будемо пробувати ті втулки дивитися, якщо звук не уйде. Бо там теж книжка пише, якось треба припідняти раму, щоб це освободити. Тут болти витягуються, трошки воно скидається. І там все міняється. Вони там ті втулки не такі прям великі гроші стоять. Я так думаю, це один раз в житті вони там міняються. Тим більше наші гектари. Але це все треба якось розібрати. Коли ніколи не розбирав, не знаєш навіть, як його туди лізти. А так комбайн, в принципі, у нас робочий був, готовий буде кукурузи. Жатка все готове. Єдине, що теж щось ми не подумали, треба було коли зразу загнати, знали, що дощі будуть, показували. Загнати її в ангар. Ми так лишили її там на дощові. Не дуже мені сподобалось. І потім не могли виїхати, бо болото. А зараз, в принципі, можна було під'їхати. Хоч і дощі не прийдуть, можна було забрати її, але колись нема задніх. Ну, я думаю, нічого, за зиму кудись ми її заховаємо, це точно, чи брезенти накинемо. На дворі вона стояти не буде. А резина, дивлюсь, ну ще така в гарному стані вона. 16, ні, якого 9-го року чи що вона? Комбайн 7-го року. Резина 9, значить це вже не рідна резина. Десь я бачив, не пам'ятаю де. Ну точно 9-го року, бо я ще так удивився, кажу, що комбайн 2007-го. За 2 роки резину не могли спортити ніяк. Блін, або з тої сторони.
Да. 16 неділя, 9 рік. Ну, ще непогано. Я думаю, що буде робити. Є трошки одна сторона, як під кукурудзу, що він рвало її. Но ми переставимо її на цю сторону. Я так розумію, що зараз рядок должен йти по цій стороні бити її. Ще буде бігати. У нас там 80 гектарів кукурузи. Не проблема її убрати. Головне, щоб там був врожай. А так, чекаємо погоди, чекаємо запчастин і будемо збирати. А ні, то в поле підемо. Ну, навряд чи воно скоро підсохне. Це, мабуть, треба тиждень. Тим більше осінь, вже сонця такого немає. І температури вже не ті, і сохне довго. І це саме погане. Та Ніка краще сіє в суху землю, в асфальт, чим таке мокре. Ті сошники забиваються, треба з ножом сидіти, чистити. Каток забивається. Оце проблема завжди у нас була з дисками. Не тільки цими. І до цього у нас були БДФП, і Велісагро. Лише чуть-чуть мокро, а гешка ще якось їде, бо там каток трошки інший. Ці лише чуть-чуть мокро, ну ці ще більш-менш. А я пам'ятаю, у нас було БДФП за 1221. Лиш тако легенько роса упала, все, зато каток зразу заматує і все. Велісагро теж ми навіть купляли новий каток. Трубчастий був там отакий. Фігня повна, забиваю швидко. Купили ми трубку, лише тут, бачите, по діагоналі вона, Велісагро рівно була. Трошки лучше, але не дуже. По трактору теж нормально. Коротше, погода і в поле працювати. Не витримав я таки покрасив. Сьогодні жатку. Думав тільки внутрі. Бачите, нержавійку не красив, нема смислу взагалі її красити, вона триматися не буде. Тільки цю сторону. Красив, купляв колись на комбайн. Якась автомобільна дуже класна краска. Бо до цього брав якусь звичайну там в банках трьохлітрових. Така собі це, хоч і дорога, але дуже класна. Мені подобається. Я не такий сильно прям маляр, але вийшло непогано ложиться вона. І так думаю, раз осталось вже, бо вона, якщо розбавити і не використовувати, вона твердіє зразу, як желе стає. То зразу все вже виляв всю її, коротше, на боковинки, сюди пройшовся. Ну, красота. Тут, ну, коротше, кажу, якщо все сподобається, все буде нормально, то можливо потім ще колись тележку перекрасимо. Ну, це таке, на скорость вона не впливає. А тут красота. Ще шнек. Може, навіть шнек в жовтий колір покрасив, бо він такий теж далеко до ідеалу його. І щоб якось. Він зелений взагалі должен бути, ну побачу, коротше. Зеленої краски у нас більше немає. Як замовляти, то можливо жовту замовлю.
То докраситься. Ну так, поки дуже мені подобається. Сьогодні, бачите, вже трошки сонечко вийшло. Якщо все буде нормально, то поле, понятно, що не підемо, бо болото. Воно покатались трактором, затягували сюди до компресора. Зірвали, то в поле не підеш, то можливо завтра наш кинем шнек. Кинем шнек сюди, почекаємо, там прийде вал. І вже виставимо, подивимося ці всі зажигання, це все, що воно правильно поставило. Як все нормально, то будемо вже її потихеньку збирати. А так воно все перебрано, цепи, то мотовило, все зроблено, це тільки шнек був проблема. Якраз там ще раз передивилися підшипники, там один-два штуки поміняли. Буде вона робити. В неї виходу другого немає. А, ще оцей пластик. Бачите, він тут вже був такий ремонтований, це щось ми трошки ставили, а це в кінці сезону вже повністю дорвав. І проблема, коли з цією стороною, то воно все закидає туди і лози дуже багато. То це я не знаю, чи якось її сам попробувати зробити, чи пошукати цю нову кришку. Я так розумію, тут ще якийсь должен бути щиточок, щоб. Бо дуже сильно ложило. Чи може за це тільки ложило. Коротше, за ще треба зайнятися цією кришку пошукати. А так, я ж кажу, мені дуже подобається, так як я красив всього два рази в житті, то вийшло, як на мене, вогонь. А якщо відійти тако на 2-3 метри назад, взагалі красота.